Всім привіт, з вами Дед Смайл. Сьогодні будемо робити коротенький обзор на найдивніша їжа, яка дійсно існувала. Подивимося, що там було дійсно. Можливо, якесь сало в шоколаді, яке я пробував у Львові, і воно мені не дуже сподобалось, бо це Б. Або таранка з йогуртом. Сам придумав. І зайшло люкс, хоча нічого після цього не було. Ну, поїхали, подивимося, прокоментуємо, скажемо декілька слів, розкажемо про свій хороший, приємний сьогоднішній день, можливо. Він такий був приємний і хорошим, це просто так, щоб вам було позитивно і весело. Тому поїхали.
Запитують, як я став таким успішним та привабливим реп-виконавцем. Все дуже просто, я надзвичайно релігійна людина. Ось всі мої іконки в хаті, до речі. І як вірянин я завжди дотримуюсь посту. Але ну хочеться, хочеться інколи з'їсти того м'яса, зрозумійте мене. Важко опиратися спокусі диявольській у вигляді
Як казав наш священник, де я свічку тримав 7 років в церкві, піс не до рота, піс з рота, тому нормально працюєш, нормально поїш, а від алкоголю можна відмовитись. Від матів теж, ну мати то таке, ми пропустимо, бо тому що це ролик без мата, це як жінка без цицьок. Тому поїхали далі.
знижок на курку в сільпо. Не бобрячі ж хвости мені їсти, їй богу. В часи середньовіччя в піст людям багато де дозволялося їсти рибу, адже вона не вважається м'ясом. Але знаєте, коли ти бідний селянин, а до найближчої водойми кілометрів 10, що в ті часи вважалося подорожжю на роки, то інколи стає дуже важко знайти ту рибку собі на вечерю. Проте в такі випадки на допомогу приходили бобри. Річ у тім, що голодні та здурілі без м'яса люди помітили, що якщо дуже примружитися після не одного літра пива і подивитися на бобра під правильним кутом, то його хвіст стає дуже схожим на якусь пласку лускату рибу. Ну, один в один карась, погодьтесь. А позаяк ця тварина ще й багато часу проводить у воді, то люди й церква вирішили визнати
Кстати, боброве м'ясо, люди їдять, його можна їсти, якщо я правильно пам'ятаю. Тому що, ну, це все-таки м'ясо, воно дійсно специфічне якесь буде, типу таке, але я сам чесно не пробував, якщо спробував, я буду радий послухати вашу думку. А так то
бобрячі хвости та й подекуди й бобра цілковито рибою, і почали люди додавати це рибом'ясо у свій харчовий раціон. Ця дивна практика, звісно, зрештою призвела в один момент до зникнення майже всіх бобрів в деяких країнах, як от в Англії, наприклад. Але то пусте, головне, що в Польщі їх залишилось багато. Але ж вам, мабуть, найбільше хочеться дізнатися, який же він на смак той бобрячий хвіст. За відгуками рандомних людей в інтернеті, яким я беззаперечно довіряю, цей хвіст дуже жирний та має дивний смак поєднання якогось качиного м'яса та риби. Що тільки ті люди не вигадають на голодну та п'яну голову, звісно. Ви краще взагалі ніколи не пийте алкоголь, бо знаю я вас, спочатку все з реву починається, потім наспір пісюни в горілку макаєте, а згодом
Рево фу, не люблю рево. Була в мене одна історія насчет рево, ще в 7 класі, так ся стало, воно вийшло мені безкоштовним.
Я потім його випив. Мені було дуже погано. Дуже погано. Це було червоне рево. Тому після того рево, оце як чорне тільки появилося, десь може десь півроку тому, ще щось, я просто його попробував. Ну, мені якось жалко 50 гривень просто викинути на вітер, тому що за 50 гривень зробити один глоток рево, це якось так собі, ну, звучить, тому краще ні. Але якщо так би десь, я би просто попробував і все. А так, пляшку цілу я точно не вип'ю ні за що.
Вже й до справжніх півників дійде. Півнячий ель – популярний в деяких кругах Англії 17-18 століття напій, який готувався наступним чином. Береться 30 літрів елю, живий півень, чим старше, тим краще. Мені такими словами відеокарту, до речі, впарювало якось. Робиться так, аби, вибачте за такі погані слова, цей пітушара пернатий більше не міг кукарікати ніколи своїм дзьобом. Далі відварюють цю тушку та додають різних приправ, родзинок там, горіхів, фініків. Збивається потім це все в ступі. Робиться з цієї каші та мішка такий собі великий чайний пакетик, та опускається все це діло до елю, де витримується приблизно 6-7 днів. Але для чого, запитаєте ви? Для чого ці англікашки пили таку гадость у своєму 17 столітті? Я розумію, що за розвагу людей тоді було дивитися на павука на стелі, поки сонце не сіло, і гадати, чому у нього немає трусів. Але щоб вигадати таку гидоту та ще й заливати це собі до рота, фу. Проте, як і будь-яка дикуха минулого, вважалося, що ель з півнем давав тобі корисні характеристики, притаманні цьому птаху, та допомагав в боротьбі з різними хворобами. Але всі ж ми з вами розумні люди та знаємо, що з хворобами допомагає боротися чича. Та не ти, китайська. В принципі, не буду приховувати, адже тут і неозброєним оком видно, що ця чича виглядає так, ніби пристаркувате авокадо інтимно скористалася іншим немолодим авокадо, і в них народилася ось ця жижа. Проте, знаючи процес виробництва цього чудо напою, його зовнішній вигляд вже не викликає стільки питань. Для початку треба було знайти мудру жінку, змусити її жувати кукурудзу і випльовувати це
Мудру жінку знайти тяжко. Запам'ятайте.
пюре в глиняну миску, щоб, закопавши її на 2 тижні під землю, слина ініціювала там процес бродіння, створивши ось цей алкогольний напій під назвою чича. Причому, коли я казав за мудру жінку, то не жартував, адже далеко не всім дівчатам дозволялося робити чичу, бо вважалося серед інків, що мудрість між людьми
Там було своє ЗНО на той момент. Звісно, це таке собі. Ну, там три інакших букви, ну я не буду вже їх вживати. Я ще їх просто не придумав. Але там було своє мистецтво, як оце правильно підібрати мудру жінку. Правильно підібрати.
передавалася через жування, і якби пожувала кукурудзу якась нетямуща жінка, то всі б місцеві алкаші стали теж дурні. Логічно. Ой, тільки не це, це що, біт? Невже це реп-риба знову наближається?
Мені треба три пари трусів на сьогодні. На сьогодні. Тому ставай спонсором скоріш на Патреоні. На Патреоні. На Патреоні. Та донать на банку Монобанка, ти красотка. Ти красотка. Ти красотка.
Це я знаю, що ти виріжеш, тому я не парюсь.
Ну, після такого навалювання фактів під біт, я вважаю, потрібно заборонити всю іншу українську реп-тусовку, але не так само, як зараз чача заборонена в багатьох країнах Південної Америки вже майже 100 років. Ну не хочуть ці кляті американці, бо люди в них ставали мудрішими, уявляєте? Сказали деякі вчені в минулому, що чача ця отруйна, викликає проблеми з мозком та взагалі може змусити людей піднімати повстання проти лідерів країн, які їм не подобаються. Але ця заборона, як ви бачите по цих фото, нікого там не хвилює, і чича продається в тій же Колумбії на кожному повороті. А от хто з вас ось цей гадський любитель аніме, я теж один з вас, то може пам'ятати аніме «Твоє ім'я» та схожий там по приготуванню напій Кучі Камізакі, що буквально перекладається як жований ротом алкоголь. Робився цей напій вже не з кукурудзи, а з рису, і знову жувати його мали не якісь там мужлани, а звісно ж жінки. Навіть називати в Японії цей напій почали алкоголь красивої жінки, бо всі жінки красиві і заслуговують на кохання. А якщо хочете ціле відео про дивні види алкоголю в історії людства, то ставте дизлайки та пишіть коментар «Риба, де моя лікарська ковбаса, гад ти такий?» А я, поки ви це робите та стаєте спонсорами, розповім вам історію, яка, думаю, у всіх бувала в житті. Згадайте ту ситуацію, коли їдеш в маршрутці після доброї алкогольної гулянки і раптом до горла починає підходити погано перетравлена суміш львівського та тієї ж лікарської ковбаси за 20
У мене таке було. Я після того дуже довго не пив. Дуже. Було таке, не спорю. Вже хотів виходити швидше на пару зупинок. Слава Богу, мій організм втримався. Нічого не було, але було стрьомно. На очко присів так жорстко.
гривень. Я в таких випадках як роблю? Затримую дихання, трохи чекаю і ковтаю це все чудо назад, аби люди навколо не подумали, що я бідний і дійсно їм таку дешеву ковбасу. Але ось мої родичі, спермові кити або ж кашалоти, роблять по-іншому. Знайомтеся з амброю, воскоподібною речовиною, що являє собою захисний бар'єр навколо погано перетравлених решток їжі кашалота, яку він викидає у воду, аби в животі йому не заважало. Здавалося, нащо людині в здоровому глузді та не по Приколу підбирати якусь сіру неприємну штукенцію зі шлунка кашалота в океані чи на пляжі та потім додавати її до їжі. Але річ тут у тому, що амбра ця має доволі таки цікавий запах, який описують як поєднання мускусу, тютюну та моря. Тому не дивно, що її почали широко використовувати спочатку в парфумерії та в медицині, де ця амбра за чутками лікувала все, від чуми та епілепсії аж до чоловічої імпотенції. Хоча всі ми зараз знаємо, що імпотенції не існує, це все вигадки капіталізму, аби щороку продавати чоловікам карточки з футболістами Фіфі. Тому зрештою амбру почали вважати доволі безпечною для людини та почали додавати у купу різних страв. От прям як ти кетчуп постійно додаєш куди треба і не треба, так і люди тоді цю амбру додавали у все підряд. Вона була присутня в яєчні, в пирогах, десертах, вершках, напоях, м'ясі, картоплі, фруктах, хлібі, консервах, морозиві, салатах. Та її б, мабуть, і в чебуреки б додавали, якби в Криму в ті часи кашалоти були. Смак цієї амбри був квітково-солодко-суховатий, що б це не означало, а споживання її в їжу вважалося
Типа аля якийсь десерт. Типу цукор, розбавлений в теплій воді, і получилася глюкоза. Просто по їхньому, та й все.
дуже крутим та аристократичним, таким собі маркером, що ти з багатої сім'ї, ну приблизно як з фісташками зараз. А от що взагалі не є маркером багатства, так
Так. Висновок найдивнішої їжі. Я вже вам сказав на самому початку, десь може чуть помилився, десь може щось не так сказав. Пробачте, пойміть, таке життя, нічого не поміняєш. Що маємо, то маємо. З вами був Дед Смайл, знімав дуже пізній ролик. Вже якби 11:30, пора йти спати. Тому у вас ролик вийде в першій годині. Всім гарного дня, всім чао і до завтра. Пока.